п'ять тисяч дві гривні мені обійшлося двадцять сім тисяч кілометрів. Всім привіт, народ! Сьогодні відео присвячено в нас такій дуже цікавій теми, як е, наскільки вигідний взагалі електробайк, а якщо ви от купуєте його там на великий там термін, чи зекономите ви коштів. Е, сталася така прикольна ситуація, просто їхав зранку, там зрівнявся зі мною чувак, коротше, на газелі, е, там питав, що да як, що там з байком і так далі. Сказав, типу, та додати ще туди три тисячі доларів і можна ланос якийсь придбати, чи ще щось він там сказав. А я кажу, та в мене вартість ста кілометрів десять гривень складає. І поїхав собі далі. І буквально через пару хвилин, коротше, мене десь їду по автобусній полосі, наздоганяє чувак на звичайному мотоциклі, там щось переді мною викаблучується, вимахується, типу там газюлю додає. А прикол в тому, що він там далі рванув, а я собі там потихесенько їхав, їхав, і по ітогу ми з ним через п'ятсот метрів зустрілися на світлофорі червоному. А, з цього можна зробити висновок тільки один, що по місту, в принципі, взагалі не важно, на, ну, на якому транспорті ви їздите, а, електричний я маю на увазі, чи звичайний бензиновий, ДВЗшний, то різниця нуль. Е, є різниця між автомобілем та байком, тобто там різниця достатньо велика, бо на автомобілі ви стоїте в пробках, а на байку ні. Але якщо брати одну категорію, в принципі, взагалі начхати, бо світлофори вам не дають цього от відриву жорсткого. Е, і я от, щось чувак переді мною вимахувався, мені стало настільки смішно, я кажу, блін, та я за рік трачу коштів на електроенергію менше, ніж ти за тиждень. І вирішив це порахувати, от переді мною листівка лежить, і порівняти е, звичайне обслуговування звичайного байка і електробайка. Е, в мене на території, ну, в нас тут на території є хлопці, які обслуговують байки, там Харлі, спортики, вони навіть, в них велика територія, вони на зимовку собі байки навіть забирають. Коротше, там байки прям реально дуже дорогі. І я до них зараз попрошусь, і ми з ними знімемо відосик про обслуговування байків там до двох тисяч доларів, там п'ять тисяч доларів і так далі. Можливо, там зроблю ще якусь категорію. А, і ми от порівняємо отак от по категоріям з моїм байком, що мені вийшло за два роки обслуговування. А, але це буде друге відео. Е, саме це відео я хочу порівняти, а, от електробайк я придбав, да, і два роки вже їжджу. І що було б, якби я не придбав би його, їздив би на маршрутках. Мені в одну сторону їхати двадцять кілометрів. І от хочу порівняти от саме зараз, саме от ці дві категорії. Наскільки ж вигідно електробайк по порівнянню з маршрутками та пішки, якщо їздити. Давайте так, візьмемо мій байк. В мене просто так сталося, що приїхали військові, попросили байка, був тільки мій. І я його продав десь місяць назад. Зараз в мене новий вже байк, я його зібрав.
Але перед тим, як його продати військовим, я а, зняв з нього мірки, проїхав я двадцять сім тисяч кілометрів. А, тепер нам ще порахувати, скільки коштувала вартість е, саме електроенергії. Ви будете взагалі прям в шоці. Е, нам потрібно знати, скільки було повних циклів зарядів е, саме батареї і скільки кіловат годин сама батарея. Щоб узнати, скільки було циклів заряду, нам потрібно двадцять сім тисяч кілометрів поділити на сімдесят кілометрів. Це максимальне, скільки я можу проїхати на одному заряді. Це триста вісімдесят шість повних циклів. Точніше, це сімдесят кілометрів, це мінімум, скільки я можу проїхати на повністю зарядженому акумуляторі. Бо якщо їздити менше, з меншою швидкістю, ти проїдеш більше. Але от мінімум сімдесят. Далі в нас один елемент п'ятдесят ампер на годину, множимо на три і шість вольта номіналу, це сто вісімдесят ватт, множимо це на сімнадцять елементів в акумуляторі, це три, це три кіловат години. Далі три кіловат години ми множимо на триста вісімдесят шість циклів, отримуємо тисяча сто п'ятдесят вісім кіловат годин всього було витрачено. І множимо це на чотири гривні тридцять дві копійки за один кіловат, отримуємо п'ять тисяч дві гривні, мені обійшлося двадцять сім тисяч кілометрів. Це ж я кажу, якщо рахувати, прям от, якби я їздив постійно газ в пол, це от сімдесят кілометрів. А так я, ну ж не завжди так їздив, це просто легше рахувати. А, і далі витрати. Витрати в нас йдуть на байк. Це в нас задня ступиця, в мене одна лопнула, взагалі ні в кого таке не було, тільки в мене, бляха-муха. Далі покришки чотири п'ятсот, чотири покришки задні, передні взагалі не стерлися. В мене часто питають клієнти, чи стараються взагалі переднє ви міняєте. Я кажу, та в мене ні разу не було такого. А, і два цепка по п'ятсот гривень, але це неправильно, так робити не потрібно, бо мені було абсолютно начхати, що буде, і я їздив, але так не можна робити. Е, і смазка цепі та очистки ще там, ну, плюс-мінус три тисячі гривень. Я не рахував, бо я користувався цими балончиками, що у нас є, але я вважаю, що там для людей, ну, максимум п'ять тисяч гривень, не знаю, коротше, це, це я вам кажу, що я, тобто, що, що в мене було. І плюс п'ять тисяч гривень за електроенергію, всього вісімнадцять шістсот. А от на маршрутці я порахую тільки те, скільки вийшло, якщо от я просто їздив би на роботу та назад. Я не буду включати сюди ще те, що я витрачаю, там дружина витрачає якусь частину грошей, а ми ще витрачаємо, щоб просто їздити кудись у гості. Це я рахувати не буду, тільки от зад-перед на роботу. Як я сказав, двадцять кілометрів.
В одну сторону. Я працюю двадцять діб на місяць. Множимо це на дванадцять місяців, на два роки це чотириста сімнадцять діб. Мені потрібно дві маршрутки в одну сторону, це чотири маршрутки в добу. Множимо чотири на чотириста вісімдесят, отримуємо тисяча дев'ятсот двадцять маршруток. Множимо це на проїзд п'ятнадцять гривень, отримуємо двадцять вісім тисяч вісімсот гривень за два роки. Це взагалі херня. Тепер хочу поговорити про основну економію, тобто в чому складається основна економія. Справа в тому, що я ці двадцять кілометрів проїжджаю на байку за тридцять хвилин в одну сторону і обратно ще тридцять хвилин, це година часу. А на маршрутці я витрачаю півтори години в одну сторону, ще півтори години в іншу сторону, це три години на добу. Різниця складає дві години між маршруткою і байком. Зараз одразу порахую, потім поясню. Мінімум в годину я отримую сто п'ятдесят гривень, дві години на добу це триста гривень, чотириста сімдесят діб, як ми рахували, вийшло за ці два роки, це сто сорок чотири тисячі гривень за два роки я б зекономив би, якби, ну, точніше, я зекономив, тому що я їздив на байку. Далі поясню, в чому прикол, чому взагалі це цікаво. Дивіться, дві години на добу – це прям дуже багато. Якщо це перерахувати в кількість часу на два роки, це дев'ятсот шістдесят годин часу, який ви могли б витратити на сім'ю, дізнатися якісь нові навички. Де і взагалі ви, коли їдете на байку, ви в менше усталості, тобто ви більш бадьорим приїжджаєте на роботу. Плюс ви не стоїте в цій маршрутці, не нюхаєте, коротше, всіх цих людей і не стоїте, да, як я і кажу, в основному це стоячи доводиться добиратися до роботи зранку, особливо, це просто жах. Плюс ви можете нормально висипатись. Ну, це такі прям пустячки. Далі, люди, які працюють погодинно, для них теж є користь, тому що ви можете або зранку просто приїхати вчасно ввечері, допрацювати там якісь там години, отримати ці гроші, скажімо так, погодинно, які ви працюєте. Але в чому заключається основний плюс для мене, так? Чому ці от кошти, сто сорок чотири тисячі гривень, для мене особисто не дуже важливо, що я їх зекономив, а мені важливий саме час. Тому що я, як людина, яка рухає фірму, тобто фірма Electric Horse, вона рухається завдяки мені в основному, бо всю фізичну роботу, всю роботу з байками я взяв на себе. Дмитро, як власник фірми, він працює тільки як менеджер по телефону, він приймає закази з інтернету і передає вже мені. Я вже це все роблю. Тобто всі байки, які збираються, всі байки, які ремонтуються, все, що ви можете побачити за логотипом Electric Horse, все зроблено мною, цими руками.
Окрім, от зараз ми взяли хлопця, який займається рамами, він їх обклеює, коротше, підготавлює і відправляє. Тобто все інше, окрім рам, робиться мною особисто, плюс я керую е, процесами тут безпосередньо і е, також зі мною там спілкуються зварювальники, е, проектировщики, якщо щось потрібно нове виготовляти. Проєктую, точніше, я моделюю, віддаю їм, якщо в них є питання, вони до мене вже звертаються. Тобто для мене ці декілька годин це не просто гроші, а це прям майбутнє е, цієї фірми. Е, щоб ви зрозуміли, наскільки це прям жорстко, типу, я працюю по дванадцять-п'ятнадцять годин на добу в основному, іноді роблю перерву, працюю там по вісім-десять годин, а там буквально там тиждень, може півтори, потім знов вертаюся в такий от графік. І е, ми зараз зростаємо в прямому сенсі цього слова під час повномасштабного вторгнення, тобто йде війна, а ми набираємо оберти. Не те, що я прям хваль-, хвастаюсь, да? Тобто я не хвалюся нічим, це просто дуже прикольно, е, тому що на час початку повномасштабного вторгнення, двадцять другого лютого, е, точніше, двадцять третього лютого двадцять другого року, е, борг нашої фірми складав декілька <laughs> мільйонів гривень. Окрім того, що ми заробляли, тобто я отримував заробітну плату, так, Дмитро отримав заробітну плату, ми наняли ще зварювальника, який ми повністю зробили новий байк, нову, нову модель One на к'ю ес сто тридцять вісім двигуні. Е, тобто ми виплатили цей борг, заробляли кошти, я придбав байк собі, е, Дмитро придбав собі машину електричну, і ми от зараз можемо дозволити собі, окрім тих хлопців, що в нас є, ще наймати людей. Тобто в нас є якийсь бюджет на найм нових людей. А він є чому? Тому що я дохеріще працюю. А, і на наступний рік в нас в плані вже набрати ще з десяток людей в наступному році. Можливо, ще в етому ро-, ще в цьому році, е, восени Дмитро хоче найняти дівчат, е, продажників, тобто які будуть відповідати на питання і які будуть займатися соцмережами. Я не знаю, як це правильно називається. Але це завдяки тому, що, ну, я дуже багато працюю. Тому ці дві години, вони для мене дуже вирішальні. Плюс, е, це є можливість займатися YouTube-каналом, який вже приносить. Да, тобто ви бачите, там кількість в мене підписників всього там сто сорок дев'ять на даний момент. Але я вже з цього отримую прибуток, тому що з кожного клієнта, хто приходить з мого YouTube каналу, я також отримую відсоток е, заробітку. Е, навіть якщо ви от просто приїдете на ремонт, а ви скажете, що ви з мого YouTube каналу, я також отримую гроші додаткові. Це у нас е, з Дмитром таке е, договір невеличкий, який він сам запропонував.
Тому для власників фірм, ті, хто їздять просто кудись, витрачають час, щоб стояти в пробках. Хто не знає, в Києві пробки просто кілометрові. Вже, ну, типу, якщо ти встаєш в пробку, ну, це значить ще хвилин тридцять-сорок ти будеш там стояти. Я кожен день бачу цих людей, які стоять в пробках на роботу. Тупо міст Патона завжди зранку, кожен ранок. Я от скільки їздив, кожен ранок там стоять люди, сам весь міст просто в пробці, три полоси зайняті. Всі вони стоять, і ще й за мостом десь кілометр-півтора пробка. І люди просто стають в неї і стоять. Я в ахері з цього. Я б так не зміг би. Мені просто, ну, ну, я в дощ їжджу на байку, в сніг їжджу, в багнюку, в грязюку, вообще похеру. Головне тільки не стояти в пробці, бо це в мене просто вбиває морально. Е, я не можу. Мені краще там вимикнути просто за тридцять хвилин, дома приїхати, там, прийняти душ, ванну, лягти спати, ніж це от стояти в пробці. Я так не можу. Ну, можливо, ще я просто молодий, да, мені всього двадцять чотири роки, то я поки можу це собі дозволити, а так, ну, ніяк. А, і так, за байк ми заплатили двадцять, двісті тисяч гривень, плюс вісімнадцять шістсот за витрати, всього за два роки двісті вісімнадцять шістсот гривень. За витрати на маршрутку у нас двадцять вісім вісімсот проїзд і сто сорок чотири гривень, якщо б нам платили би погодинно, що ми витрачали на проїзд. сто вісімдесят дві тисячі вісімсот гривень. О! Тобто ще один рік покататись в такому темпі і можна вийти в плюс. Що ж, чекайте тоді на другу частину. Сподіваюсь, другу частину вам буде більш приємно слухати, бо хлопці там такі драйвові чувачки. Думаю, буде вам дуже цікаво. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, до побачення.